Так, тут у нас ліфтовик. Так. Темний під'їзд. Перший там він на та страшно. Ух ти. Ідем. Отут. Цей ліфт після перешивки, він дуже мені подобається. То, походу, дерево якесь закріплювали і перешивали. Цей ліфт я вам знімав, але я не так добре звертав увагу. У двері перешию. Ось такі. Я вам зараз відправлю його. Йой. Так. Що з ліфтом? Ви представляли, ви не представляли, що то з ліфтом. Вже я щось перегрузився. І вже пошвидше. Пошвидше вибираємося і їдемо. Представляв, що то було? Щоб я застряв. Тут магніт, походу, був, але його зняли. Що це було? Ліфт не відкрився. І отут тобі правила, як завжди, наклеєні, писані. Правила тут, як завжди, писані, но тут лампочка темненька, ну, вона горить. Відкрийся, відкрийся тільки. Зараз в темноті я маю чекати, поки він закриється. Так, мені так фонарик заборонив виключити, плафон перешитий. Закрийся.